В суботу, першого червня, в Жовтоводській музичній школі урочисто пройшов вже п'ятдесят шостий випускний. Юних музикантів вітали із закінченням навчання та урочисто вручали свідоцтва про початкову музичну освіту.
Дорогі наші випускники, шановні папи, мами, дідусі, бабусі, педагоги, всі присутні в цій залі. Я спершу хочу привітати вас із першим днем літа, із Міжнародним днем захисту дітей, п'ятдесят шостим випуском нашого закладу і, звичайно, самим радісним днем – це закінченням школи наших кращих учнів, ваших дітей і внуків. Чайковський колись говорив, що для того, щоб досягти успіхів в музиці, потрібно десять процентів таланту, дев'яносто процентів праці, щоденної, наполегливої, важкої праці. І ви знаєте, всі от люблять музику, і з наушниками ходять, і в комп'ютери. А коли стосується, от щоб заглибитись, щоб пізнати цю музику, все, не вистачає сил. От. І я е, хочу сказати, що у нас на Україні десь шість, ну максимум вісім процентів дітей шкільного віку займаються в музичних школах. Із тих шести-восьми процентів, ну, в кращому разі це половина, які доходять до фінішу. І хто доходить до фінішу, це, звичайно, самі наполегливі, самі дисципліновані, це ті, хто не боїться праці, в кого є сила волі, от, ті доходять до, до фінішу і закінчують музичні школи. От такі самі-самі, от вони сидять перед вами. Це двадцять шість наших кращих учнів, ваші діти, внуки, які сьогодні піднімуться на радість собі, на радість всім нам, піднімуться на цю сцену для того, щоб отримати свідоцтва про закін-, про отримання початкової музичної освіти. Я в цей день хотів би, звичайно, сказати і подякувати всім тим, хто приближав цю перемогу, хто кував цю і робив все можливе і навіть неможливе для того, щоб ми отак зібралися на це свято, щоб сиділи от в такому кругу і щоб всіх дітей оцих ми сьогодні побачили тут. Це, звичайно, і наші технічні працівники, які, бачите, при самому скромному бюджетному фінансуванні підтримують і роблять все можливе для, для нашого, для наших занять, створюють нам належні умови. Звичайно, це і наші педагоги, які віддавали всі свої знання, всі свої навички, свою любов своїм вихованцям. Ну і, звичайно, батьки, мами, дідушки, бабушки. Це якраз Це ви нам допомагали, ви допомагали нам, допомагали своїм дітям, внукам для того, щоб вони закінчили школу. Я хочу сказати, що ви виростили прекрасних дітей, чуйних, дітей, які люблять вас, які заради вас на, згодні на всі подвиги. І справа в тому, що я з чого це роблю висновок. Кожний рік ми проводимо анонімне анкетування, ну, запитуємо там різні питання, задаємо, що сподобалось школі, можливо, щось змінити, який е, предмет подобається. І от е, надзвичайно цікаву відповідь е, ми отримали на питання, що не сподобалось музичній школі. І хтось із цих молодих е, людей, я не знаю, чи він, чи вона, е, отак чесно, правдиво відповів: вже п'ять років не хочу ходити в школу, але роблю це заради батьків. Ви уявляєте, наскільки любов, яка і <laughs> на які подвиги вони згодні. Ну і самі кращі побажання мені хочеться сказати вам, дорогі наші випускники. Це, звичайно, ви зуміли поєднати навчання в двох школах, гімназії чи ліцеї. От. Це вам приходилось відриватися від комп'ютера для того, щоб йти на заняття сольфеджіо чи музлітератури, йти на заліки в той час, коли ваші друзі де-то з компанії, де-то йшли по своїм. Але ви багато знаєте, багато вмієте, навчились грати на одному, а то двох, трьох, є такі, що знайомились і на чотирьох, на чотирьох інструментах. Ви можете спокійно грати в ансамблі, в оркестрах, можете співати у вокальних ансамблях і хорових колективах. Ви при бажанні можете поступити в музичне училище чи училище культури, музпедфакультети університету. Можете вибирати, звичайно, і інші професії. От. І ті навички, які ви отримали, я думаю, вони вам поможуть в будь-яких обставинах. Я е, думаю, що всі ви знаєте те, що от останні дослідження і наших вчених, і американських вчених доказують, що заняття музикою надзвичайно розвивають розумові здібності. І е, недаремно вісімдесят процентів нобелівських лауреатів в дитинстві займалися музикою. Через те я хочу побажати вам, ну вже якщо не стати нобелівськими лауреатами, то у всякому разі знайти, стати прекрасним громадянином України, знайти своє місце в житті, закінчити університети, академії, от, і знайти, вибрати прекрасні професії, щоб вони були до, до серця вам до вподоби. Ну і, звичайно, любіть музику, пам'ятайте свою школу, пам'ятайте своїх друзів, пам'ятайте Оті е, прекрасні хвилини, ті прекрасні концерти, які в нас відбувалися. От. І ми, е, керівники масових колективів, завжди будуть раді, якщо ви будете приходити до нас чи на заняття оркестрів, чи на хорові колективи, чи на ансамблі. Ми завжди будемо раді вас зустріти і прийняти в свій, свій круг. Здоров'я вам, щастя, успіхів у всіх ваших хороших начинаннях.
I don't know where to find you. I don't know how to reach you. I hear your voice away. I feel you under my skin. Within my heart and my soul, I wait for you. Adagio. All of this night without you. All of my dreams surround you. I hear your voice away. I fall into your embrace. Will the time is right, I know you'll be in my arms. Adagio. I close my eyes and I find a way. No need for me to pray. I walk so far, I fought so hard, nothing more to explain. I know all I dream is a piano that plays. If you know where to find me, if you know how to reach me, before this life Be born on another day. Be the only man to say that you hear my heart, that you give me your life, forever you Дождь совсем промок за окном. Дождь был одинок, мы вдвоем. Ангел пролетел и исчез, но пролить успел свет с небес. В комнате сиял этот свет. Что-то нам сказал ангел вслед, а потом пропал без следа. Тихо прошептал: никогда не расстаться вам, верьте неземным словам, никогда не расстаться вам, если вы наполнены светом. Кружится метель За окном. Мы с тобой теперь не вдвоем. Ангел пролетел, как печаль, но шепнуть успел, очень жаль. Падал белый снег.